Вітаю всіх любителів і поціновувачів маргінального. Коротше, виявляється, існує така проблема, як налаштування стандартного тремоло. Факт номер один. Stratocaster – це найбільш популярна електрогітара в світі і, відповідно, найбільш копійована. Стратотастерний брідж найбільш широко поширений в світі разом з цією гітарою. Як правило, він приходить до вас у стані, прижатому до корпусу. Пружини натягнуті по максимуму, і наче все добре. Хлопаки починають працювати ним туди-сюди. Дивуються, а чому ж не строїть? Чому ж після кожного разу треба щось там підкручувати? Все дуже просто. Вгадайте, як повинен бути настроєний той важель, і та машинка, і ті пружини. Так само, як і грьобаний Floyd Rose. Він не повинний прилягати до корпусу повністю, він повинний плавати. Робиться це дуже просто. Берете 5 копійок сюди, підкладаєте. І на такій висоті і повинний у вас стояти брідж. Все. І все буде чудово. Звичайно, він буде розстраюватись через проблеми на порожку, відомі. Але буде реально набагато краще.